Привіт! З вами команда «Ми вдома». З перших днів війни ми займаємося приборканням гуманітарної кризи в Гостомелі та сусідніх селах. І сьогодні ми вам розкажемо про один надважливий на сьогоднішній час проект, дуже цікавий, це склад HUB. В цьому складі ми будемо акумулювати гуманітарну допомогу з різних джерел, організацій, фондів або волонтерів. І своїми силами або силами інших людей будемо розвозити ці продукти в різні найкризовіші точки України. В основному це будуть продукти, медикаменти, хімія, засоби гігієни, які ми будемо сортувати тут в складі. І люди, які роблять те саме, що і ми, зможуть приїхати, завантажитись або дозавантажитись і завести це в самі гарячі точки країни. Наш склад таких розмірів, що ми можемо сюди загнати машини будь-якого розміру – фури, вантажівки, буси, для того, щоб розвантажитись або завантажитись. По периметру складу ми зробимо стелажі, на яких ми будемо складати уже посортовану гуманітарну допомогу. Коли нам подарували це приміщення, воно не виглядало так, як виглядає зараз. На криші росли п'ятиметрові дерева. Стіни були розрушені, тому що стабільно замокали. Вікна були маленькі, ворота були дерев'яні, всередині бігали пацюки. Ми не боїмося викликів, тому ми залили фундамент навколо приміщення, обмурували стіни, укріпили їх. З криші вирізали п'ятиметрові дерева, також підготовили до гідроізоляції. Замість дерев'яних воріт ми поставили класні металічні ворота. Замість маленьких отворів в стінах ми зробили великі панорамні вікна. В цій частині складу ми зробимо кухню та туалет з душем. Душ буде для того, щоб водії, які там з далекої дороги приїхали, могли прийняти його, розслабитись. В кухні кожен може поїсти, попити кави. А на другому поверсі в нас буде офіс, і в офісі в нас буде диванчик, де кожен водій, який приїхав з далекої дороги, може прийти, лягти, відкалібруватися в горизонтальну площину і відпочити перед дорогою далі. Ось кожен з них зможе відчути частинку нашої любові саме в цьому, в цій частині приміщення.